Доброго дня, шановні глядачі та усі, хто сьогодні зі мною. Перш ніж ми зануримося у вкрай важливу та довгоочікувану тему, дозвольте дізнатися, з якого куточка України чи світу ви дивитесь це відео. Будь ласка, напишіть у коментарях ваше місто. Це допоможе мені краще розуміти нашу аудиторію та актуальність обговорюваних питань. А тепер до головного. Приготуйтеся, адже те, що я зараз скажу, здавалося неможливим ще кілька тижнів тому. Пенсійний фонд України визнав свою помилку і оголосив про повернення заморожених пенсій. Більше того, для тисяч українців встановлено новий, надзвичайно важливий термін – до першого квітня. Це не просто новина, це справжнє полегшення для сотень тисяч людей, які за останні місяці пережили неабиякий стрес, страх та розпач. І сьогодні ми детально розберемо, хто саме може розраховувати на відновлення виплат, чому так сталося і що потрібно робити прямо зараз, щоб не залишитися осторонь. Дозвольте мені, як юристу, що працює у сфері пенсійного права, повернутися трохи назад і нагадати, як це було раніше. Ще зовсім недавно, у відносно мирні та стабільні часи, пенсійна система, хоч і не була ідеальною, все ж працювала за більш передбачуваними правилами. Пенсіонери отримували свої виплати більш-менш регулярно, і якщо й виникали питання, то вони переважно стосувалися перерахунків, стажу чи індексації. Звісно, завжди були складнощі з бюрократією, збором документів, нескінченними чергами, але сама система нарахування та виплати вважалася доволі стійкою, а право на пенсію – непорушним та безумовним. Люди знали, що наприкінці чи на початку місяця на їхні рахунки надійде заслужена виплата, яка є основою їхнього щоденного життя, можливістю оплатити комунальні послуги, придбати ліки та продукти. Це давало відчуття певної стабільності та захищеності, що є критично важливим для людей похилого віку. Вони планували свій бюджет, свої покупки, свої візити до лікаря, базуючись на очікуванні цих коштів. Для багатьох пенсія – це єдине джерело доходу, і будь-яка затримка чи невизначеність ставали не просто незручністю, а реальною загрозою для виживання. Однак, коли на горизонті з'явилася нова, непередбачувана загроза, а потім і повномасштабне вторгнення, все кардинально змінилося. З'явилися мільйони внутрішньо переміщених осіб, сотні тисяч людей були змушені шукати прихистку за кордоном, а значні території України опинилися під тимчасовою окупацією. У цьому хаосі та невизначеності держава, звісно, намагалася адаптувати свої соціальні програми, щоб забезпечити підтримку найбільш вразливих категорій громадян.
Це було абсолютно правильно, адже в умовах війни особливо важливо не залишити людей наодинці з бідою. Але разом з цим виникла і величезна кількість нових викликів та ускладнень для адміністративних органів. Одним із них стало питання контролю за виплатами. Постало цілком логічне запитання: як переконатися, що пенсії отримують саме ті, кому вони призначені, і що кошти не йдуть до рук шахраїв або осіб, які, можливо, вже отримують соціальні виплати від держави-агресора. Це було питання національної безпеки та ефективного використання бюджетних коштів. Саме з цією метою було запроваджено вимогу про так звану ідентифікацію пенсіонерів. Ця процедура мала на меті підтвердити, що людина, яка отримує пенсію, є живою, перебуває на території України або ж її місцезнаходження відоме, і що вона відповідає критеріям для отримання виплати. Це стосувалося насамперед пенсіонерів з числа внутрішньо переміщених осіб, а також тих, хто мешкає на тимчасово окупованих територіях або перебуває за кордоном. Ідея була зрозумілою – перевірити, щоб державні кошти використовувалися за призначенням, особливо в умовах, коли фізичний контакт з багатьма отримувачами був неможливим або ускладненим. Проте, як часто буває з великими ініціативами, реалізація виявилася значно складнішою і болючішою, ніж планувалося. Бюрократична машина, покликана забезпечити порядок, часом створює більше проблем, ніж вирішує. З першого січня дві тисячі двадцять четвертого року тисячі пенсіонерів зіткнулися з тим, що їхні виплати було зупинено. Це стало справжнім шоком. Уявіть, ви покладаєтеся на ці гроші щомісяця. Вони є вашим єдиним джерелом доходу. А тут раптом повідомлення: виплати зупинено. Без попередження, без чітких пояснень. Люди панікували, бігли до пенсійного фонду, намагалися з'ясувати, що ж сталося. Це викликало величезний стрес, адже зупинка пенсії – це не просто незручність, це неможливість придбати їжу, ліки, оплатити комунальні послуги. І дуже швидко з'ясувалася причина, яка виявилася абсурдною. Вона була настільки абсурдною, що її важко було сприйняти, особливо тим, хто опинився в такій ситуації. Виявилося, що багато хто з пенсіонерів, хто сумлінно пройшов процедуру ідентифікації особисто у відділенні банку, через веб-портал пенсійного фонду, чи навіть по відеозв'язку, забув чи просто не помітив поставити певну галочку у заяві. Це була дрібна, на перший погляд, деталь, підтвердження того, що вони не отримують пенсію від Російської Федерації. Система ж, запрограмована на бездоганну точність, автоматично заблокувала виплати тим, хто цю галочку не поставив. Просто уявіть, людина пройшла складну процедуру ідентифікації, можливо, долаючи значні відстані чи технічні труднощі, а потім через одну єдину, настільки дрібну деталь залишилася без життєво необхідних коштів. Це викликало величезне обурення і не лише серед пенсіонерів, а й серед громадськості та правозахисників. Це була ситуація, де формальність переважила суть, а технічна недосконалість спричинила людські страждання. Чи могла система бути більш гнучкою? Чи можна було передбачити таку ситуацію і надати можливість виправити помилку, а не одразу блокувати виплати, кидаючи людей у прірву невизначеності? Статистика, яка з'явилася на той момент, була жахливою і викликала справжній шок. За даними, які були озвучені, близько трьохсот сімдесяти тисяч пенсіонерів не отримали свої виплати у січні. І це лише ті, у кого виплати були повністю зупинені. Ще у приблизно одного мільйона трьохсот тисяч людей були проблеми з нарахуванням, затримки або інші труднощі. Це величезні цифри, за якими стоять реальні долі людей, їхні потреби, їхні страждання. Вони не могли купити хліба, оплатити світло, придбати ліки, без яких їхнє здоров'я ставало під загрозою. Це не просто статистика, це свідчення глибокої кризи, що зачепила найвразливіші верстви населення. Люди, які все своє життя працювали на державу, раптом виявилися кинутими на призволяще через бюрократичну помилку. І ось після значного суспільного резонансу, сотень скарг, звернень та тиску з боку громадськості та правозахисників, Міністерство соціальної політики України зробило офіційну заяву. Було визнано, що блокування виплат через відсутність тієї самої галочки є помилкою системи. Це дійсно так, адже не можна карати людей за те, що вони не змогли розібратися у надскладному бюрократичному процесі. Особливо, коли йдеться про літніх людей, які часто не мають доступу до інтернету чи достатніх технічних навичок. Це було визнання того, що механізм, покликаний забезпечити прозорість, створив, на жаль, хаос та несправедливість.
Це визнання є важливим кроком, адже воно показує, що голос народу був почутий. Найголовніша новина полягає в тому, що виплати будуть відновлені автоматично для тих пенсіонерів, які пройшли ідентифікацію, але через системну помилку чи недосконалість форми заяви не поставили галочку про неотримання пенсії від Російської Федерації. Це означає, що вам не потрібно буде нікуди йти, нічого додатково подавати чи писати. Якщо ви вже пройшли ідентифікацію, просто чекайте на відновлення своїх виплат, а також на компенсацію за ті місяці, коли ви були позбавлені своїх законних коштів. Це перший, але дуже важливий крок до відновлення справедливості. Це дозволить багатьом видихнути з полегшенням і знову відчути себе захищеними державою. Водночас для тих, хто ще не пройшов ідентифікацію, або для тих, хто мав інші проблеми, пов'язані з її проходженням, встановлено новий термін. Термін проходження ідентифікації та подачі заяв про неотримання пенсії від Р Ф продовжено до першого квітня. Це ваш другий шанс, і я наполегливо раджу не відкладати це на останній момент, адже час летить швидко, а бюрократичні процеси вимагають терпіння та завчасності. Кому ж це стосується в першу чергу і хто повинен обов'язково пройти ідентифікацію до першого квітня? По-перше, це пенсіонери з числа внутрішньо переміщених осіб. Саме ця категорія громадян є однією з найбільш вразливих, і саме для них ідентифікація є обов'язковою. Механізм дозволяє підтвердити, що ви дійсно проживаєте на підконтрольній Україні території та маєте право на ці виплати. Це критично важливо для уникнення будь-яких подвійних виплат чи зловживань у складних умовах переміщення. По-друге, це ті, хто проживає на тимчасово окупованих територіях. Для цих людей доступ до адміністративних послуг украй ускладнений, а іноді й взагалі неможливий. Проте важливо знати, що існують дистанційні способи проходження ідентифікації, про які ми поговоримо трохи згодом. І вони мають бути максимально адаптовані для людей, які перебувають у таких надзвичайно важких умовах. По-третє, це пенсіонери, які знаходяться за кордоном. Велика кількість наших громадян була змушена виїхати за межі України, шукаючи безпеки та прихистку від війни. Для них також ідентифікація є ключовим моментом для продовження отримання пенсії від України, оскільки це підтверджує їхній статус та право на державну підтримку. Саме для цих категорій громадян вкрай важливо встигнути до першого квітня. Не ігноруйте цей термін, оскільки наступного разу шансу може вже не бути, а відновлення виплат може вимагати значно більше часу та зусиль, включаючи судові процеси, що є вкрай виснажливим для людей похилого віку. Проте, незважаючи на позитивні зміни та продовження термінів, проблеми у роботі пенсійного фонду залишаються. І це теж потрібно враховувати. Ми всі бачимо ці величезні черги у відділеннях. Люди похилого віку, часто з проблемами здоров'я, змушені стояти годинами, а то й зранку до вечора, на холоді чи під сонцем, просто щоб потрапити на прийом. Багато хто так і не встигає пройти перевірку чи подати документи. Це викликає не лише фізичне виснаження, а й величезне моральне пригнічення. Люди відчувають себе непотрібними, забутими, їм доводиться буквально виборювати свої законні права, які, здавалося б, мали б бути забезпечені державою без зайвих перешкод. Така ситуація є неприпустимою у цивілізованій країні, особливо під час війни, коли кожен ресурс, кожна хвилина та кожна нервова клітина на вагу золота. Це вимагає негайного вдосконалення процесів та збільшення кількості персоналу. Особливо складною є ситуація для тих, хто перебуває за кордоном або на ТОТ. Відеозв'язок, який мав би стати панацеєю, на жаль, працює погано. Люди скаржаться, що їм не передзвонюють за призначеним часом або немає вільних слотів для запису на дзвінок. Це створює відчуття замкнутого кола, коли людина хоче виконати всі вимоги, але не має можливості це зробити через технічні чи організаційні недоліки системи. Це свідчить про необхідність термінового доопрацювання цих дистанційних сервісів, адже вони є єдиною надією для багатьох наших громадян. Отже, що ж робити зараз? Які ваші наступні кроки, щоб мінімізувати ризики та забезпечити отримання вашої пенсії? Якщо ви належите до тієї категорії пенсіонерів, які вже пройшли ідентифікацію, але пенсії у січні чи лютому не отримали через відсутність галочки, то для вас хороші новини. Чекайте на автоматичне поновлення виплат. Заява Міністерства соціальної політики дає надію, що система самостійно виправить цю помилку і ви отримаєте свої гроші без додаткових зусиль.
Я раджу почекати до кінця березня або початку квітня. Якщо після цього періоду виплати не відновляться, тоді вже варто звертатися до пенсійного фонду за індивідуальною консультацією. Але наразі панікувати не варто і не створюйте зайвого навантаження на і без того перевантажені відділення. Якщо ж ви ще не пройшли ідентифікацію і належите до категорій В П О, осіб з ТОТ або пенсіонерів за кордоном, то у вас є час до першого квітня. Але не відкладайте це на останній день. Система, як ми вже обговорили, перевантажена, і чим ближче до дедлайну, тим складніше буде пройти процедуру. Плануйте свої дії заздалегідь, зберіть необхідні документи і виділіть достатньо часу для цього процесу. Які є способи проходження ідентифікації, щоб ви встигли до першого квітня? Перший – особисте звернення до відділення пенсійного фонду або банку. Це найбільш традиційний спосіб. Якщо ви знаходитесь на підконтрольній території України і у вас є можливість відвідати відділення П Ф У або банку, наприклад, Ощадбанку, де ви отримуєте пенсію, це може бути найпростішим рішенням. Але будьте готові до черг і можливого очікування. Заздалегідь зберіть усі необхідні документи, щоб ваш візит був максимально ефективним. Два. Віддалена ідентифікація через веб-портал Пенсійного фонду. Цей спосіб підходить для тих, хто має доступ до інтернету та кваліфікований електронний підпис КЕП, відомий як Дія-підпис. Це швидкий та зручний спосіб, який можна здійснити, не виходячи з дому. Якщо у вас ще немає Дія-підпису, його можна оформити через додаток Дія безкоштовно та за лічені хвилини, маючи біометричний паспорт. Це дає величезну перевагу, дозволяючи уникнути черг та фізичного контакту. Третє. Цей варіант призначений для тих, хто перебуває за кордоном або має обмежені можливості пересування. Потрібно заздалегідь записатися на відеоідентифікацію через веб-портал Пенсійного фонду. Незважаючи на описані проблеми з якістю зв'язку та організацією, це все ж залишається одним із доступних каналів. Спробуйте записатися, можливо, вам пощастить з вільним слотом або передзвоном. Якщо ви вже записалися і вам не передзвонили, спробуйте записатися знову або зверніться до їхнього контакт-центру за телефонами, вказаними на сайті П Ф У. Проявляйте наполегливість. Четверте. Засвідчення консульською установою. Якщо ви перебуваєте за кордоном, ви можете звернутися до консульської установи України у країні вашого перебування для посвідчення факту вашого перебування у живих. Після цього необхідно надіслати засвідчений документ до пенсійного фонду. Цей спосіб вимагає додаткових кроків, але є надійним для тих, хто не може скористатися іншими варіантами. Важливо пам'ятати, що мета цих процедур не ускладнити життя пенсіонерам, а забезпечити ефективність та справедливість розподілу коштів у складних умовах. Проте очевидно, що є ще багато роботи для спрощення та гуманізації цих процесів. Держава повинна пам'ятати, що за кожною цифрою статистики стоїть жива людина з її потребами, її гідністю та її правом на гідне існування. Пенсія – це не подарунок, це заслужена виплата за роки праці, і її отримання не повинно перетворюватися на квест на виживання, що забирає останні сили та нерви. Ми, юристи, постійно працюємо над тим, щоб захищати ваші права та допомагати розбиратися у цих складних лабіринтах законодавства. Адже наша місія – забезпечити, щоб закон працював на людину, а не проти неї. І ця ситуація з галочкою та автоматичним відновленням виплат є яскравим прикладом того, як суспільний тиск та відстоювання прав може змусити систему визнати свої недоліки та виправити їх. Це перемога не лише пенсіонерів, це перемога здорового глузду та справедливості, яка показує, що навіть у найскладніших умовах можна досягти позитивних змін, якщо діяти злагоджено та рішуче. Звісно, ми не можемо ігнорувати той факт, що подібні проблеми викликають глибоку недовіру до державних інституцій. Коли сотні тисяч людей на місяць залишаються без життєво важливих коштів через бюрократичну помилку, це підриває віру у здатність держави захищати своїх громадян. І хоча визнання помилки та її виправлення – це важливий крок, пам'ять про пережитий стрес залишається. Важливо, щоб у майбутньому такі ситуації не повторювалися і щоб система працювала не лише ефективно, а й людяно, з розумінням потреб тих, хто на неї покладається. Наостанок дозвольте мені повернутися до початку нашої розмови. Ми говорили про те, що пенсійний фонд визнав помилку і що виплати відновлять. Ми раділи, що термін ідентифікації продовжили, давши багатьом другий шанс. Це звучить як хеппі-енд, чи не так? Але чи справді це так? Згадайте той момент, коли ви зрозуміли, що ваша пенсія заморожена. Той страх, ту невизначеність, той розпач, той тиск, який ви відчували, намагаючись достукатися до правди. Чи виправляє теперішнє визнання помилки та обіцянка автоматичного поновлення той біль і той стрес, який ви пережили? Чи вірите ви, що після такого досвіду система пенсійного фонду справді стала прозорішою та надійнішою для вас особисто? Поділіться своїми думками у коментарях. Ваша думка має значення.